4. Так, включай. Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо роботу комісії. На чергове засідання комісії прибуло четверо депутатів із п'яти. Чи будуть пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати. На засідання комісії запрошені заступники міського голови, начальники відділів, медичний директор Чортківської лікарні. Порядок денний засідання вам розданий на руки. Це є в нас 7 питань. Прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за, хто проти, рішення прийнято. Чи є зміни чи доповнення до порядку денного? Якщо немає, розпочинаємо роботу комісії.
Ну, то в цілому ще прийміть тоді, якщо нема змін.
Тоді в цілому, хто за? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання номер 1. Про затвердження договору з Чортківською міською радою. Доповідає хто по водоканалу?
Наталя.
Наталя Іванівна, іменинниця.
Іменинниця.
Відповідно до рішення Заводської селищної ради, це затвердження договору між Заводською селищною радою та Чортківською міською радою про передачу міжбюджетного трансферту на 25 рік. Затвердити договір між Чортківською міською радою та Заводською селищною радою про прийняття міжбюджетного трансферту на 25 рік, а саме прийняття іншої субвенції із бюджету Заводської селищної ради до бюджету Чортківської міської територіальної громади для співфінансування Чортківського водопровідного управління водоканалізаційного господарства в сумі 200 тисяч для придбання акумуляторів на сонячні електростанції та інших матеріалів для виконання планових ремонтних робіт на насосній станції СМТ Заводське. Заводське передає в наш бюджет 200 тисяч на утримання їхніх водопровідних мереж.
Угу.
Прошу затвердити.
Хто за? Проти, рішення прийнято.
То це вони на який період передають? Взагалі
Ні,
Вони
передають?
на 25 рік передають, так.
передають з одного бюджету в другий передають 200 тисяч.
То ви вже
Того року вони передали нам 150 тисяч, цього року передають
Угу.
вони поклали на січень вже ці призначення, вони
нам 200 тисяч.
Угу.
би мали зараз дати.
Ви бачили, може, там вже є таке, що вони встановили вже ті сонячні електростанції.
А то так скинули в Фейсбуці, показували.
В Фейсбуці вже є, що встановили.
Угу.
Переходимо до другого питання порядку роботи комісії. Про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2380 про бюджет Чортківської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Бойко Надія.
Шановні члени комісії присутні, питання внесення змін стосується як збільшення доходів, так і видатків бюджету громади на 25 рік. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 31 грудня 2024 року 1554, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної Загальної середньої освіти «Нова українська школа» збільшено дохідну частину загального фонду бюджету громади на 2 мільйони 356 тисяч 800. А саме код доходів 410 360 – це субвенція з державного місцевих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Відповідно, на вказану суму збільшено видаткову частину спеціального фонду бюджету розвитку на вказану суму. А саме збільшено видатки управління освіти, молоді та спорту на цю суму на виконання заходів, спрямованих на реалізацію інвестиційного проекту. Відповідно до даної суми ще буде співфінансування, оскільки 10%, оскільки фінансування починається з травня місяця. На чергових сесіях ми внесемо зміни, коли буде мати спрямувати ще 261 тисячу на співфінансування. Також відповідно до рішення Заводської селищної ради, де ми от тільки що затверджували договір, збільшуємо доходи на 200 тисяч гривень, а саме інша субвенція, і збільшуємо видатки по коду інша діяльність, пов'язана з експлуатацією житлово-комунального господарства, на придбання, як вже говорили, акумуляторів та інших матеріалів для виконання ремонтних робіт на насосній станції СМТ Заводське, комунальному підприємству Чортківське виробниче управління водоканалізаційного господарства. Також збільшуємо видаткову частину бюджету громади на виконання постанови Кабінету міністрів від 10 січня поточного року номер 13 про внесення зміни до пункту 1 постанови Кабінету міністрів від 11 березня 2022 року номер 252. Це щодо харчування учнів початкових класів. Спрямовуємо залишок коштів в сумі 3 мільйони 137 500 на видатки по тому ж 1430 коду на харчування учнів початкових класів. Таке спрямування можливе до затвердження звіту про виконання при умові надання офіційного висновку про такий залишок фінансового офіційного висновку фінансового управління. Він при рішенні тоді офіційний висновок, що така сума залишку, яка поступила нам 27 грудня минулого року, є, і ми його спрямовуємо, щоб забезпечити харчування учнів початкових класів. Також здійснюємо перерозподіл видатків бюджету громади в межах головних розпорядників, тобто в межах управління Комунального господарства. Зменшуємо видатки спеціального фонду по коду 6030 організація благоустрою населених пунктів на 104 тисячі 066. Ці видатки були передбачені на придбання основних засобів для КП «Благоустрій». Там сума була 500 тисяч, 104 066 ми зменшуємо і відповідно збільшуємо видатки по коду 6013 забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства для оплати за коригування ПКД по об'єкту реконструкції каналізаційної мережі по вулиці Залізнична, Середня, Січових Стрільців, Шопена, Стрімка, Замкова, мікрорайону Залізничний в місті Чорткові Тернопільської області. Це КП Управління водоканалізаційного господарства. Нам необхідно сплатити за коригування ПКД, щоб ми могли отримати гроші на проведення даних робіт. Також здійснено перерозподіл видатків між головними розпорядниками коштів, а саме зменшуємо на 1 050 000 по головному розпоряднику управління соціального захисту по програмі фінансової підтримки Чортківська центральна міська лікарня, де було на даний рік передбачено 6 мільйонів на капітальні видатки, ми 1 050 000 зменшуємо і збільшуємо на субвенція з місцевого державного бюджету по програмі сприяння поліції у підвищенні рівня безпеки громадян на території Чортківської міської територіальної громади. Ви пам'ятаєте цей 1 050 000, який ми в минулому році виділяли, не профінансували, потім зменшували і зараз на виконання програми, яка вже на 25-27 рік, ми передаємо. Відповідно до пункту 22.5 ми маємо право робити такі видатки, так як вони належать до національної безпеки України, ми маємо право робити перерозподіл таких видатків. Це всі зміни, які є в даному рішенні.
Тобто в нас в змінах до бюджету вже сьоме питання є включено, так?
Що саме?
Про співфінансування робочого проекту.
Ні, це буде окремо рішення.
Це буде окреме рішення по цьому. Ясно. В кого є якісь запитання до доповідача? Немає. Хто за такий проект, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Затвердження робочого проекту капітальний ремонт приймально-діагностичного відділення та відділення
Анестезіології та інтенсивної терапії.
анестезіології та інтенсивної терапії комунального підприємства Чортківська центральна міська лікарня за адресою Тернопільська область, місто Чортків, вулиця Дмитра Пігути, 31Б. Коригування. Будь ласка, хто доповідає?
Так, я.
Оксана Михайлівна.
Це на підставі листа заступника директора Дениса Хаблака. Вони звернулися до нас для того, щоб затвердити цей проект, тому
А де лист? Лист де?
Лист.
що він інакше. Так, листа.
Лист де?
Ну,
У мене.
То має бути доповідачем документів.
Зараз.
В них змінилася назва проекту і змінилася сума. Сума приблизно десь на 600 тисяч гривень менше, зменшилася. І так і називається він капітальний ремонт приймально-діагностичного відділення та відділення анестезіології та інтенсивної терапії КНП Чортківська центральна міська лікарня за адресою Тернопільська область, місто Чортків, вулиця Дмитра Пілюти, 31Б, крапка, коригування. Там не було слова коригування. І вчора вже вони отримали експертний звіт, затверджений від 15 січня 2025 року, номер 1390-ЕК-24. От, і відповідно до цього експертного звіту ми затвердимо вже робочий проект під новою назвою, і сума змінюється приблизно менша на 600 тисяч. Зараз загальна сума проекту буде 16 мільйонів 877 тисяч 875 гривень.
Чому зменшилось?
А що зменшено?
Зменшили за рахунок оплати робіт, оплати праці робочих. Так було перерахунок, зробила нова фірма, і там на 600 тисяч стало зменшення. Та реалізація даного проекту дозволить завершити ремонт приймального діагностичного відділення. Ми всі знаємо, що є частина приймального відремонтована, частина залишається в такому стані, як є. Плюс це включається сюди там хол біля ліфтів і відділення анестезіології та інтенсивної терапії із розширенням його ліжкомісць до 14. Зараз ми маємо 10 наявних ліжкомісць в цьому відділенні. Тобто проект є дуже важливим. Реанімація в нас, скажімо, це лице лікарні будь-якої, бо всі надзвичайно важкі стани потрапляють туди, і там потребують адекватних сучасних умов для того, щоб працювати і працівники, і відповідно пацієнти, які туди потрапляють.
Ми надіємося, що якраз попадемо на співфінансування, тобто ми фінансуємо 25%, там слідуюче питання є. То ми з державного бюджету профінансуємо якраз.
Наступний проект рішення.
Так, наступне.
А цей вхід центральний, що був, він передбачений? І як воно буде там виглядати?
Центральний вхід має бути модернізований до того, що мають бути розділені потоки, ургентні будуть поступати через наявне зараз відремонтоване приймальне відділення, через заїзд швидкої. Планові мають звертатися, зі тої сторони, де був, де всім парадний вхід.
Від центрального апарату.
Парадний вхід. Там буде передбачено ресепшн, буде передбачено зону для очікування і, відповідно, прийом планових пацієнтів. Ті, хто йдуть не ургентні, хто в плановому стані, звертаються, чекають в черзі і, відповідно, піднімаються в відділи. Відповідно, це також там хол, там буде переобладнано, вхід буде більш до центрального, для того, щоб було відразу навпроти сходів, а не так збоку. Та й буде вхід замурований, і там на місці того входу буде зал очікування і гардероб передбачено.
Коли це все
Реалізація даного проекту займає 18 місяців. Якщо будуть залучені ці кошти по співфінансуванню, то на протязі півтора року, ну, рік будуть тривати ремонтні роботи, це точно.
Приміщення це, що з лівого боку комунальної аптеки, буде підлягати теж реконструкції.
Наразі воно не це. Ні, комунальної аптеки є той, що все.
Що було?
Так, воно буде ліквідовано, і там на місці нього буде ресепшн, прийом пацієнтів, планових пацієнтів буде проводитися.
Але аптека з того боку не буде.
А та аптека, ну, та ніби вона не включена в межі проекту. Так.
А там ці відділи далі, що гінекологічні, вони куди будуть залучені?
І відповідно далі Рухаючись далі направо, в сторону реанімації, тобто ремонтні роботи будуть тривати, там буде дві палати створено, буде травмпункт, бо зараз ми маємо таку проблему, коли є якась січена рана, пацієнт має підніматися на третій поверх в травматологію, там десь пару
А тут буде робоче місце там зроблено.
Правильно, тобто, щоб людина то не йшла з тою травмою по всій лікарні чи їхала ліфтом. Так буде більш адекватно. Також передбачається ізолятор, і відповідно буде, а розширення реанімації буде здійснено за рахунок палати, де зараз лікуються ув'язнені. У нас там є палата, така гратована палата, вона буде перенесена ближче до комп'ютерного томографу, буде поряд з травмпунктом, а площі даної палати реанімаційне відділення буде розширене і залучено і створено ще один реанімаційний зал, що дозволить розширити кількість ліжкомісць відділення.
Чекаємо.
Було б дуже добре, якби це змогло статися.
Чи є ще запитання до
Бо така сума, ще закінчу, така сума є непідйомною для лікарні.
Територія – це окремий проект.
Територія це окремо.
Така сума не є підйомною для лікарні, тобто нам потрібно декілька років дуже плідно працювати, а то й десяток років відкладати ці кошти, без залучення додаткових інвестицій зробити такий проект нереально. А проектно-кошторисну документацію маємо, причому пройшла коригування у 2025 році, щоб на подання до системи була найбільш актуальна інформація для того, щоб проект міг набрати більше балів і вийти і перемогти в даному конкурсі.
На конкурс подаємося до завтра до вечора.
Дай Бог, що виграти.
Так, нам треба. Це рішення, що ми зараз приймемо, то треба завантажити туди в систему ДІМ.
Завтра маємо аж прийняти.
Так, завтра маємо.
Сказали, що до п'ятниці. Як до завтра? Завтра середа, завтра тільки сесія.
Ні, четвер.
Угу.
Чи є запитання до доповідачів?
Гроші є, то
Немає запитань? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято.
Щоб трохи грошей ще давали.
Переходимо до слідуючого питання про співфінансування робочого проекту «Капітальний ремонт з впровадженням заходів»
Добре, залишимося.
Цього проекту.
цього проекту.
Так.
Так.
Оскільки вже Денис Миколайович сказав, що сума непідйомна, 16 мільйонів 777 і тисяч 875 гривень. Ми підготували проект рішення надати дозвіл на здійснення співфінансування у 2025 році з бюджету Чортківської міської територіальної громади цього робочого проекту у розмірі 25%, що в гривнях становить 4 мільйони 219 тисяч 469 гривень.
Це є умова щодо участі у відборі цих проєктів.
Угу.
Тобто сама держава і це європейські банки, вони вимагають співфінансування не менше, ніж 25%.
25%.
Тому для того, щоб прийняти участь у цьому відборі, ми маємо подати цю заявку через систему ДІМ і завантажити туди саме рішення про надання згоди на співфінансування даного робочого проєкту у разі його відбору.
Угу.
Тобто, якщо проєкт пройде весь відбір і буде затверджений на фінансування, то тоді ми мусимо будемо дати це співфінансування.
Заплатити гроші.
Так.
У розмірі 4 мільйони 219 тисяч 469 гривень.
Угу. Ну, воно того буде вартувати, якщо.
Так, це дуже гарний проєкт і, в принципі, держава зараз почала трохи звертати увагу щодо лікарень, інфраструктурних об'єктів і так далі.
Ми мали співфінансування, коли робили приймально-діагностичне відділення з лівої сторони. Так само це була програма президента «Велике будівництво».
Угу.
Так само співфінансували 30% від загальної вартості проекту.
Можна співфінансувати і до 50% за кожен один, ну тобто 25, 26, 27, то додається бали.
Та звичайно.
Тобто там є така бальна система, і вже та комісія, яка буде розглядати, вони додають бали.
Угу.
Тобто чим більше Чим більше балів набере,
А що ті бали дають нам?
Ну, більше хто вище дасть співфінансування, більше шанс виграти є.
А що ті?
Ну, ми
Прохідний бал.
Виграти.
100%. Так, тому, в принципі, це теж...
25 це і мінімально. Тобто ми
Ні, 23 є мінімальна, ми даємо 25, щоб хоча б заробити вже
А то вже 2 бали маємо, правильно?
Так, 2%.
2 бали.
2 бали з кількох
За бонус.
Ну, це один із 20 пунктів, там впливає буквально все.
необхідних.
І що це лікарня, яка це лікарня кластерна, там, тобто
Угу.
Опорний заклад.
опорний заклад, воно буквально все, навіть кількість населення, кількість людей, які будуть користуватися цими послугами. Там дуже така велика градація і велика бальна система. Ну, в принципі, маємо надію, що хоча б з трьох проєктів ми попадемо по одному, по двом, було б ідеально.
Голосуємо, бо вже хочеться, щоб то було.
Так.
А Надії Іванівні треба буде знайти.
Де? Найде Надію. Вона вміє шукати.
Спочатку відберіть, та й відберуть.
Так, спочатку виграйте.
Так, ви праві.
Немає запитань?
Нема.
Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про співфінансування робочого проекту капітальний ремонт із проведенням заходів по енергозбереженню будівель поліклініки та лікарні Чортківська центральна міська лікарня Чортківської міської ради, що знаходиться за адресою Тернопільська область, місто Чортків, вулиця Дмитра Пігути, будинок 31Б. Доповідає Оксана Михайлівна.
Так, це вже в них готовий робочий проект, який вже має експертний звіт, все з документацією гаразд. І тому ми також винесли проект рішення для того, щоб надати дозвіл Чортківській міській раді також здійснити співфінансування на здійснення цього робочого проекту. Загальна сума його 40 мільйонів 596 тисяч 444 гривні, також 25%, яке становить 10 мільйонів 149 тисяч 111 гривень.
Що він собою передбачає, які заходи?
Заходи з утеплення фасадів будівлі, утеплення
Вікна лишаються ті самі, не передбачено заміна.
Заміна.
Заміна вікон.
Заміна вікон, а там хіба не
Там нові стоять, але просто.
Там не енергоефективні.
Вони нові, але металопластик.
Це заміна повністю утеплення двох будівель і переходу, який між ними, тобто повністю фасад, утеплення і фасад, тому
Енергоефективні.
Якого переходу?
Оце ж поліклініки.
Ну, цього лікарні.
Від поліклініки до лікарні.
Там також передбачення його утеплення, модернізація, там вікна, там, до речі, там вікна ще старі, вже не міняні, ще
Ну, так.
Дерев'яні.
дерев'яні, то ще там також буде заміна всіх вікон. Ну і зважаючи на цю величезну площу, утеплення також цокольних поверхів і підвального, і даху. І тому, зважаючи на ці величезні площі, така величезна сума.
І всі двері.
І всі двері ще, так.
Але ви знаєте, це у нас саме енергоємний об'єкт, він у нас найбільше споживає комунальні послуги. Тому якщо б ми його дійсно реалізували, то ми б, в принципі, окупилися.
На метр квадратний загальної площі в нас саме більше в медичній галузі це є ПМСД.
Не тільки в медичній, взагалі Взагалі в
ПМСД є саме більше. Там вони великі за рахунок площі, а так за рахунок втрат тепла то йде ПМСД.
Ну, а знову таки, повторюсь, ми подаємо три проекти, але конкурсом передбачено фінансування громади тільки двох проєктів. Тобто ми не знаємо, які самі проекти попадуть в відбір, ну, тобто які будуть відібрані. Але для того, щоб ми мали можливість Брати во всіх компонентах, то там є компонент вода, каналізація, житло, медицина, щоб ми мали трохи більший діапазон, то ми подаємо цей проект. Ну, а житло там для трьох регіонів тільки, і які би так, ми туди не попадаємо взагалі, там нове будівництво до житла, внутрішньо переміщені, взагалі ці всі послуги.
Житло в нас не підходить, ні? Ага, які піддавалися. Ясно. Значить, тут співфінансування 10 мільйонів 149 тисяч 111 гривень. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Слідуюче питання про затвердження робочого проекту реконструкція.
Дякую. Угу. Дай Бог, що всіх так було.
Шосте питання про затвердження робочого проекту реконструкції каналізаційної мережі по вулиці Залізнична, Середній Січових Стрільців, Шопена, Стрімка, Замкова, мікрорайону Залізничний, місто Чорткові. Коригування, доповідає заступник Войцехівського.
Так, це також для того, щоб прийняти участь в даному конкурсному відборі, було здійснено коригування проектної документації щодо реконструкції каналізаційної мережі по залізничному мікрорайоні. Загальна вартість відкоригованого проекту становить 23 мільйони 155 887 тисяч гривень. Тому просимо затвердити даний робочий проект з такою сумою. 23 мільйони.
23.
23 мільйони 155 887. То два паралельних цих.
Так.
Можемо голосувати? Хто за? Рішення прийнято.
Благодаримо, спасибо.
Так.
На папері.
І одразу,
Про співфінансування в розмірі 25. Треба було, може, тут дати
так.
7.
27.
Я думаю, і цього досить таки трохи є.
Угу.
На цих треба гроші знайти.
І якщо, дай Боже, у нас хоча б буде відібрано два проекти, то теж треба буде знайти ці гроші.
Так. Знайти
Це заходи по співфінансуванню
Тому
реконструкції каналізаційних мереж. Але в нас в районі то реконструкція і будівництво, бо в нас в районі вулиці Середня <laughs> там немає
Там нема.
Там тільки залізнична вулиця є, так?
взагалі. Там тільки залізнична є, там можливо.
Та проект неправильно називається, певно.
реконструкції, ні, зачекайте, реконструкції передбачається збільшення загальної протяжності по відсоткам там, тобто, що значить
Угу.
Реконструкція.
реконструкція, то воно самим реконструкцією передбачає зміна параметрів, додавання протяжності і так далі.
Це буде що? Чи по-іншому?
Тому дійсно десь у нас не до кінця доведено, але в результаті Реконструкції буде здійснено і забезпечено каналізаційними мережами по цим вулицям.
Зараз на комісії вже.
Яка загальна протяжність?
Загальна протяжність по даному проєкту 3 кілометри 14, здається, метрів. Буде протягнуті ці каналізаційні мережі, буде відновлене насосне обладнання, поставлене сучасне енергоощадне і так далі на КНС, яка отут знаходиться біля мосту.
За мост.
Так, також будуть там 104, здається, каналізаційні.
Люки.
Так, каналізаційні люки.
І протяжність ще яка передбачена цих тротуарів?
Це проєктом передбачається. Ну, по деяким вулицям тут нема тротуарів, і воно йде поза межами тротуарів, йде по дорозі.
Ну, а відновлення дороги.
Та відновлення дороги там теж, напевно,
Але
Ну, то я от через
є, так?
спочатку, ну, в принципі, ви ж знаєте, що краще зробити мережі, а потім вже робити дорогу.
то й кажу.
Дорогу.
Ні, то я просто кажу, що тут ще буде тягнути за собою частині.
Тому в даному випадку, але проєктом передбачається повністю відновлення дорожнього покриття. Там, де є асфальтування, відновлення асфальтування, там, де є камінь чи бруківка, ну, камінь той покладений по залізничній, там буде він теж відновлюватися. І там, де ґрунтове покриття, воно теж буде відновлено як належне, тобто з підсипним матеріалом, зі щебнем, з піском і так далі. Тобто все відновлення дорожнього покриття теж передбачено проєктом.
Добре.
Я хочу бачити Надію Іванівну. Вона так спокійно сидить.
Так.
Іванівна, чого даремно наперед нервувати, так?
Бо вже додайте хоча б дві цифри. Це є 4 мільйони і
5.
І 5, і
десь
20 мільйонів на це.
6. Ну,
Ні.
20, 11 мільйонів. Ну так. Та 10 по лікарні 10
Та два виграли, все рівно.
10, 4 і тут 2.
мільйонів. 10, 4, 5.
А чи ні, тут скільки?
Ні.
Тут 5.
5, 2, 5.
Тут 5,
тут 5
А
які вже
700.
що 5?
23.
Якщо 10 мільйонів,
Та 23 мільйони.
Це
23, 700.
а 23, я почула 10.
співфінансування 2025 року чи
А.
П'ято? Що п'ято?
Це тільки на п'ятий, так? Реалізація проєктів.
на п'ятий, чи реалізація проекту наскільки передбачена?
Наше співфінансування передбачено, я думаю, це буде, ну, на п'ятий рік.
Угу.
Але проектом, відбором чи проектом передбачено, що термін реалізації даного проекту 18 місяців. Тобто держава буде фінансувати нас як і в цьому році, так і в наступному році, якщо це буде потребувати.
2 роки. Так і 26-му.
Тобто, якщо ми закінчимо роботи на цьому році, то
Але якщо, наприклад, ми там воно проходить, ми виграємо, то ми, напевно, ті гроші маємо зразу дати їм.
Ні, там
Ні?
ну, там
Ні.
договоримо. Там,
Чи там також буде якось, вони можуть їх якось
уже буде якась програма, там буде порядок фінансування, я думаю, скоріш за все, що ці гроші надійдуть до нас в місцевий бюджет.
там буде порядок, де графік буде, напевно, щось.
Так? Ну, в принципі,
Ага.
Ніхто не знає.
порядок ми ще не бачили,
Буде видно, який порядок, чи будуть
Угу.
тому що
оплачувати, чи чи надійде.
Чи напряму будуть шукати замовниками
бо і ще це ж
Угу.
Це кошти, які, це ж не наші кошти, не українські, це кошти Євросоюзу, які бере держава їх, і держава буде віддавати там, це, здається, кредитні якісь кошти.
Донорів.
Угу.
Сама держава бере цей кредит на фінансування цих заходів, і вона вже буде якось там віддавати. Ну, таким чином.
Так працює Європейський банк розвитку.
Ну, може бути при кожній оплаті за виконану роботу мусить бути і
Але тут гарантом виступає держава, вона бере
Ясно.
співфінансування, і державні гроші.
Може бути і таке, так, все.
Бо в основному з таких грошей то такий варіант. Так ми по НЕВКу співфінансування, так, наприклад, навіть оці державні ДНУШ, то
Так,
Що вони не поступали нам, а
відразу Ні, вони поступали, але відразу от що оплачуємо, то зразу
в рівних частках, чи в яких там.
по частинах і.
наших 25 і цей, що казна не платить без співфінансування.
Ну, наші 25 мільйон, значить, наші 250 тисяч.
співфінансування на кожну суму.
І щось я хотіла ще
Я зрозуміла.
Ну, я не знаю, там буде порядок, але можливо такий варіант.
додати. Не знаю, це буде порядок, так. І тут будуть проведені, наприклад, закупівлі робіт, також будуть додані вимоги до підрядних організацій там від банку. Тобто це буде досить такий трудоємкий, я думаю, процес.
Там буде.
Ну, але на сьогоднішній день наша задача стоїть подати грамотно заявку через цю систему DREAM і бути відібраним.
Угу.
А там вже будемо вирішувати по мірі надходження питань.
Будемо надіятися.
Це, а Dream це і є мрія.
Що?
Перекладається. Dream це є мрія, так.
Мрій?
Dream — це є мрія, так.
Я знаю англійську мову.
Ну.
Чи є запитання до доповідача?
Така.
Да.
Немає.
Все нам ясно.
Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за, хто проти, рішення прийнято. Дякую. Пропоную дані 7 проєктів, які проголосовані на комісії, винести на розгляд чергової сесії.
А читається мені.
Дякую за працю.
Позачергової.
Позачергової сесії.
Позачергова сесія. Завтра на 16 годину.
Позачергової сесії.